Всім привіт, друзі! Радий вас вітати на каналі From Ukraine. Як завжди, важливі новини для українців з Європи і світу. Отже, в Бундесвері виступають за залучення жінок в разі відновлення призову. Також в разі перемоги на майбутніх президентських виборах Трамп припинить розширення НАТО на схід. Українські пенсіонери зможуть отримувати пенсії в країнах ЄС згідно з рішенням ПАРЄ. Німеччина з міркувань рівних прав генеральний інспектор Збройних сил Німеччини Карстен Броєр закликає залучати жінок до служби в Бундесвері, якщо призов буде відновленим. Наразі ми маємо призупинену військову службу, каже він, яка згідно з основним законом в Німеччині спрямована виключно на чоловіче населення, і ми повинні встановити тут рівність. Але для цього спочатку нам потрібна відповідна політична і соціальна дискусія. Якщо у когось з жінок є, наприклад, медична освіта чи освіта психолога, звичайно, вони добровільно можуть йти і служити в армії. Українські пенсіонери зможуть отримувати пенсії в країнах ЄС згідно з рішенням ПАРЄ. Що це передбачає? Що українські пенсіонери вони мають отримати офіційний статус пенсіонера в країнах свого проживання, щоб мати доступ до соціального забезпечення, включаючи медичну допомогу, екстрену допомогу та необхідне лікування. Звичайно, щодо розмірів самих українських пенсій, то якщо пенсія в Німеччині 1000 євро, то в Україні в середньому вона 50. То як пенсіонеру в Німеччині, наприклад, українському прожити на 50 євро? Сполучені Штати в разі перемоги на майбутніх президентських виборах Дональд Трамп може припинити розширення НАТО на схід. Про це пише видання «Політико» з посиланням на джерела. Також зазначається, що Трамп може відкликати гарантії безпеки для країн Альянсу, які витрачають менше 2% ВВП на оборону. В той же час «Політико» зазначає, що йдеться поки що про проекти, а не про готові рішення. Франція, ті, хто співпрацює з ісламською ідеологією, мають бути позбавлені громадянства і депортовані. Отже, французи, які приймають ідеологію ворога, мають бути покарані. Радикальні мечеті будуть закриті і організація «Брати-мусульмани» буде розпущена. Про це заявила Марін Ле Пен. Литва подала ноту протесту Росії через порушення її повітряного простору. Літак російської авіакомпанії, який виконував рейс в Калінінградській області, незаконно увійшов у повітряний простір Литви над Балтійським морем і перебував там близько хвилини. Німці зараз, незалежно від їхніх політичних уподобань, хочуть скоротити міграцію до своєї країни. При цьому більшість опитаних, близько 75%, вважають, що федеральний уряд не вживає достатньо рішучих і жорстких заходів проти нелегальної міграції.
Тобто понад 70% опитаних підтримують ідею проведення процедур надання притулку на зовнішніх кордонах ЄС. У листопаді в Сполучених Штатах відбудуться, ви знаєте, президентські вибори. Згідно з опитуванням, проведеним Інститутом дослідження громадської думки Форса, 2/3 німців стурбовані можливою перемогою і поверненням в Білий дім колишнього президента Дональда Трампа. Тобто, у порівнянні з результатами цього ж опитування в березні, їхня кількість зросла приблизно на 5%. Тобто ще на 5% більше німців висловлюють свої побоювання з приводу перемоги Трампа. Чому німці побоюються перемоги Трампа? Тому що по своєму характеру, по своїй натурі Трамп дуже імпульсивний, і німці побоюються, що Трамп може розпочати світову війну. У ФРН іранець напав з ножем на поліцію, його застрелили. У баварському місті, розташованому поблизу Нюрнберга, поліцію був застрелений 34-річний громадянин Ірану, який напав із ножем на трьох співробітників поліції. 34-річний підозрюваний несподівано напав на правоохоронців, коли вони вийшли з патрульної машини. В результаті правоохоронці застосували проти нападника табельну зброю. Чоловік від отриманих поранень помер на місці, попри надання йому медичної допомоги. Також повідомляється, що поліцейські під час нападу не постраждали. Поліція розпочала розслідування з метою з'ясування обставин інциденту. Також нещодавно тисячі німців зібрались в парку, де банда ісламістів забила до смерті 20-річного польсько-грецького мігранта. Головний підозрюваний в вбивстві – це 18-річний сирійський мігрант, який прибув у 2016 році до Німеччини як прохач притулку. На цьому, друзі, це всі новини з Європи та світу. Як завжди, вашу думку висловлюйте в коментарях під цим відео. До зустрічі!